Сьогодні в відео все про дієслово do, does, did. Ви на каналі Mir English. Тут ми говоримо про англійську просто, легко, доступно. Тож залишаємося, щоб розібратися в складних граматичних темах. Ми вже розглянули два головних дієслова англійської мови – дієслово have і дієслово be. Якщо ви не дивилися ці відео, подивіться, будь ласка, за посиланням під цим відео. А сьогодні настав час третього головного дієслова англійської мови – дієслова to do. Перекладається робити. Це його перша функція – бути головним дієсловом. Наприклад, to do homework, to do tasks, to do well. У теперішньому часі дієслово do має дві форми. Do зі словами I, we, you, they. А якщо підмет можна замінити словами he, she, it, ми вживаємо форму does. Ось звідки береться ці дві форми. У минулому часі це неправильне дієслово має форму did. Вживається з усіма особами однини і множини. I do my shopping on Saturdays. She does her cleaning every morning. My cat does nothing all day. He did the project himself. Це дієслово to do у своїх трьох формах може бути і допоміжним. По-перше, давайте роздивимося, що це таке допоміжне дієслово. В українській мові такого немає. Як ми утворюємо питальні речення в українській мові? Ти готуєш сніданок кожен день. Це розповідне речення. А ось питальне. Ти готуєш сніданок кожен день? Бачите, я лише змінюю інтонацію і нічого не змінюється в реченні. В англійській мові не так. У питальних реченнях ми завжди додаємо допоміжне дієслово і ставимо його на перше місце. В часах групи Simple, Present Simple і Past Simple ми вживаємо відповідні форми дієслова to do, які ми розглянули у попередній часті відео. Do, does і did. Do you like pizza? Does he snore at night? Did he play well? У заперечних реченнях ми також вживаємо всі ці три форми і додаємо до них часточку not, тому що просто сказати «я не працюю зранку» ми не можемо, як в українській мові. Треба сказати I don't work in the morning. Не забувайте, якщо ви вживаєте допоміжне дієслово, головне завжди стоїть у початковій формі. Do you like pizza? Does she help you?
І в теперішньому, і в минулому часі. Хочу підкреслити, що допоміжні дієслова не перекладаються, вони не мають значення, ми перекладаємо лише головне дієслово, те, що стоїть після підмету, а допоміжне дієслово виконує граматичну функцію, утворює питальні або заперечні речення. Інколи ми бачимо ось такі речення. What do you do in the morning? Тут є два дієслова to do, і чи однакові вони? Звісно ж, ні. Перше дієслово do у нас допоміжне, пам'ятаємо, воно несе лише граматичну функцію, утворює питальне речення. А ось інше дієслово do, воно вже смислове, і його ми перекладаємо. What do you do in the morning? Що ти робиш вранці? Крім того, дієслово to do утворює багато різних і дуже необхідних для вживання фраз. Про це ми поговоримо у наступному відео. А поки у закріпленому коментарі я залишила для вас завдання. Виконайте його. Я перевірю і дам вам зворотній зв'язок. See you next time!